Покупці, всім доброго дня, салон AutoCapital, місто Київ. Маємо ось такий автомобіль в продажу. Це в нас Nissan Leaf дві тисячі дванадцятого року випуску в комплектації S V. Автомобіль приїхав з Америки повністю непошкодженим, цілим. Має лише декілька ось таких дефектів. Це на водійській дверці і на задньому крилі. Отже, автомобіль має рідний пробіг сто десять тисяч кілометрів та дуже гарну комплектацію S V. На криші у нас є сонячна панель для підзарядки маленького акумулятора. На передніх дверях та також на задній ляді у нас є безключовий доступ. В роз'ємах для зарядки у нас їх два. У нас є Type один та CHAdeMO швидкісна зарядка. Також у нас є передні, задні противотуманні фари, діодна оптика. Так, давайте з вами заглянемо в салон, покажу вам більш детально цей автомобіль. Всі електросклопідіймачі, електроналаштування дзеркал, велюровий світлий салон, мультикермо, круїз-контроль, сто десять тисяч пробігу, жодних помилочок немає. Також у нас є підігрів керма, підігріви передніх сидінь двопозиційні, у нас є порт ю ес бі, порт AUX, у нас є велика мультимедійна система з камерою заднього вигляду. Ось так виглядає передній ряд автомобіля. І ось так виглядає задній ряд. Автомобіль в чудовому стані. Хто шукає собі цілий, нефарбований, з рідною безпекою, з рідним пробігом та ще й невеликим автомобіль. Ось таке у нас велике багажне відділення. Всіх запрошуємо на огляди та тест-драйви. Працюємо кожного дня. Контакти зможете знайти в шапці профіля або в описі. А цей автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, в кредит та за криптовалюту.